Зараз ми подивимось експеримент, за допомогою якого доводять наявність глюкози у виноградному соку. Вичавлюють прямо з виноградини трошки соку. Тепер в окремій пробірці нам треба отримати купрум 2 гідроксид. Це осад, його можна отримати в результаті обмінної реакції між купрум 2 сульфатом, він блакитний розчин, і додають розчин лугу, натрій OH. До купрум 2 гідроксиду додають виноградний сік і відразу починається окисно-відновна реакція, в результаті якої купрум міняє ступень окислення з плюс 2 до плюс 1, тобто є окисником, а глюкоза виступає відновником, перетворюючись на глюконову кислоту. В результаті утворюється жовтий осад купрум 1 гідроксиду, який при подальшому нагріванні розкладається до купрум 1 оксиду, який має червоний колір.